У понеділок з самого ранку нам вдалося розділити приємні емоції з нашими наймолодшими жмеринчанами, учнями жмеринських ліцеїв, які вранці їхали до освітніх закладів на новенькому шкільному автобусі. Червоний, довжелезний, просторий, 14-метровий і, найголовніше, безкоштовний автобус лише для учнів і вихованців дитячих садочків. Діти в захваті від поїздки і з радістю діляться враженнями.
Дуже сильно подобається. Ну, він великий і везе всіх дітей до города і до школи.
Я з села Леляк, я з четвертої школи. Мені дуже подобається, що тут багато місць.
Тут і дуже просторно, і він великий.
І ми живемо теж в Лелях, і дуже зручно їздити цим автобусом. Він великий і комфортний.
Великий, просторний.
У нас на 8 років. Ми дуже раді, що є цей автобус.
Дякуємо за великий комфортний автобус.
Першокласник ліцею №2 сідає до автобусу разом із матусею на зупинці 5-й кілометр. Кажуть, що автобус їм дуже подобається і графік ранковий дає змогу дістатись до школи з комфортом.
Ми на 8 годину на роботу, я з ним відразу їду. І нам так зручно, того, що на роботу треба трошки раніше прийти, і дитина в школі залишається. Автобус дуже класний, того, що одиницею дуже мало місця в автобусах, і дітки не поміщаються, і так хоч йдемо з посмішкою їздити на роботу.
Начальник управління освіти Аліна Твердохліб розповіла, що у Жмеринській громаді наразі вже є 10 шкільних автобусів, які щоранку довозять учнів до шкіл із 33 населених пунктів нашої громади. Вони обслуговують Браїлівський, Мартинівський, Почапинецький, Кармалюківський ліцеї, а також щодня привозять на уроки і відвозять додому дітей із сіл і селищ до ліцеїв №3, №5 та №6. Головний спеціаліст управління освіти Петро Бандера демонструє переваги автобуса, який має місця для матусь з дитячими візочками та місця для осіб з інвалідністю на кріслах колісних.
Сьогодні вперше у нас в місті вийшов на маршрут шкільний автобус. Ціла куча вражень не тільки від жмеринчан, а й від дітей, тому що автобус ходить безкоштовно, підвозить дітей до школи.
Водій шкільного автобусу Юрій каже, що його перший робочий день пройшов дуже приємно, адже він сьогодні почув стільки щирих «дякуємо» і гарного дня.
Враження чудові, діток багато, вітаються, виходять, дякують, дітки чемні.
Завдяки шкільним автобусам діти мають змогу їздити в басейн, на уроки фізкультури, на екскурсії та змагання в інші громади. Усі попередні автобуси були придбані за кошти державного і місцевого бюджетів, а цей автобус наша громада отримала як гуманітарну допомогу зі Швеції.
Автобус це подарунок Євросоюзу. Цей подарунок зробила шведська транспортна компанія. Велика подяка секретарю міської ради, начальнику управління освіти і всім, хто причетний до запуску цього автобуса.
Єдине прохання до водіїв міста Жмеринка. Як бачите на своєму шляху цей шкільний автобус, поступіться дорогою, дайте можливість здійснити поворот чи зупинку, адже габарити транспорту дещо незвичні для нашого міста. А всередині їдуть найповажніші особистості – наші діти.
За дисципліну наших водіїв, які їздять по місту Жмеринка. Прохання, якщо бачите, що йде такий гарний і великий автобус шкільний, щоб уступали трошки дорогу.